Еліна Світоліна, я думаю. Адже мені дуже сподобалось її повернення в теніс, і вона дуже достойно зіграла на Вімблдоні.
Про спортивну кумирку розповідає вихованка ДЮСШ номер 3 Анна Клімова. Дівчина нещодавно повернулася із чемпіонату України з тенісу до 16 років, що проходив в Ужгороді. Звідти привезла дві нагороди: друге місце в парному розряді, чемпіонство в одиночному. До того в Анни вже були перемоги на турнірах різного рівня, але чемпіонство України найвагоміше. У фінальному поєдинку вона перемогла суперницю з Дніпропетровщини.
Я зіграла з рахунком 6-3, 6-1. Насправді дівчинка була дуже сильна, і я не очікувала такого хорошого результату, але була дуже рада, що в мене вийшло.
У великий теніс маленькою першокласницею Анну привели батьки. До того в родині професійно спортом ніхто не займався. Гра сподобалася, і тепер дівчина хоче присвятити тенісу подальшу долю.
Я займаюся 2-3 рази на день, і в вихідні, буває інколи неділя, але не завжди. Зараз я хочу грати багато міжнародних турнірів і якби набрати рейтингу, щоб потім була можливість грати більш серйозні турніри.
Перемоги куються важкою працею, двічі-тричі на день тренування, наполегливість, талант і тренування. Без цього ніяк, каже тренерка-викладачка Анни Наталія Трембіцька.
Дитина має бути трошки талановита, трошки працьовита, не здаватися, а йти надалі тренуватись. Підтримку батьків, які завжди підтримували, як морально, так і фінансово.
Тенісну секцію ДЮСШ номер 3 міста Хмельницького відвідує до 200 дітей.
Урожайний рік в плані виступу на чемпіонатах України. Третє місце серед дівчат до 12 років нас зайняла Щавінська Аня. Та третє місце на чемпіонаті України зайняв Саша Качан. Після цього діти потрапили до 12 років на збори та мастерс по відбору у збірну України, куди потрапили двоє наших хлопців – це Саша Качан і Олексій Гевящук. Де надалі ми поїхали на командний Кубок Європи у Чехію. Трошки не вистачило до кінця однієї перемоги, щоб потрапити в основний етап.
Для Анни Клімової важливі змагання вже стартують цього тижня. Вона їде до Словаччини на міжнародний турнір серії ITF.